Всім привіт! Ви на каналі Yastrub Games, з вами Михайло, і сьогодні я продовжую проходжити, да, проходжити, проходити ігру Американський втікач. Продовжимо. Е, є, є деяка погана новина, я тут... Е, мене вийшло записати п'яту серію з першого разу, але поки я її записував, дві, два сюжетні завдання я вже пройшов. Ну як сюжетні, там нічого такого не було. Завдання від Дейва, де він каже, типа, е, три, три пікапа знищити, щоб його знайомий, який має свої, свій, е, своє С Т О чи що, міг підзаробити. І для Анни треба було довести, що головний герой вміє тирити, він на щось те, спос-, е, щось те здатен, і він мав... Треба було, коротше, бігати по домам і вкрасти всяких штучок і здати в ломбард на двісті баксів. З чим я добре впорався. Потім я дозаписав серію, попрощався, дивлюся, а в мене чорний екран, я просто в О Б С не включив е, цю, як її, захоплення екрану. Да, ну, хто шарить, то шарить. Ну, якось так, не дуже добре вийшло. Щас поїду, мабуть, до Анни. Тут Анна недалеко, так? Тут із поліцейськими, знаєте, я б сказав, взагалі, ну слишком просто. Ну. Як ця тачка називається? Дже... Джеферсон, Джеферсон, щось дуже знайоме. Томас Джеферсон чи... Ні, ну я не знаю. Це, вроді чиясь фамілія якогось. Я не пам'ятаю, откуда це я пам'ятаю. Е, кільце не, це, це непогано для початку, але мені потрібен підходящий е, наряд. А що за, а що за привід е, побачення? О, ти такий міл, е, ти такий милий, коли ревнуєш. Секунду, маю навушники поправити. Е, голова зачесалася. Вибачаюсь. Е, за зайві звуки. О, ти такий милий, коли ревнуєш. Ні, ні. Ні, ні, же я... Е, за, забудь, я шучу. Д-, е, дістань мені це плаття, добре? Добудьте плаття для Анни. Серйозно, я тепер... Так, ця тачка вже запалилася.
До речі, то можна було, знаєте, тут, по ідеї, ця машина її кожен раз, по ідеї, тупо спавниться нова. Но е, другого кольору, проте тут, знаєте, можна було б сказати, що насправді воно кожен раз собі кл-, е, краде нову тачку, щоб не палитися. Блін, мене, я в розшуку поліції, але по с-, по факту, ну, мені за-, взагалі нічого не загрожує. Одна зірочка, я собі їду так спокійно, що, е, я до-, як не знаю цей. От просто я затормозив і що, мені нічого. Прикольно. Захавав морковку. Е, так, е, до речі, так, що в мене тут є хати? Я тут покращив дещо, чисто це випадково, чи, чи це. Я не пам'ятаю, щось я чисто випадково покращив. Е, хотів спочатку оце. Е, вроді це я покращив до другого рівня, поки коли не вийшло записати, а вже було пройдено. А тут так нема таке, як, е, ці ячейки запису. Мені подобається, як тут все оформлено, ці звуки. Звук машини прикольно. А то, що тут, а, по суті, не можна пересуватися нормально без машини, тому що ти через кожні п'ять метрів буквально, е, помираєш, е, від цього, бо закінчується витривалість, це якось не дуже.
Dispatch, I found the vehicle. It's been abandoned. Dispatch, uh, I'm gonna need a new patrol car.
Так, ну я по ідеї тільки що, да, я покращив витривалість.
Dispatch, uh, I got a male matching the suspect's description.
Клас просто. Просто прекрасно. Що таке? О, чому б ні? Не суть. Не знаю, навіщо тут дана можливість посидіти на лавочці, але... О, прикольно. Давай, дай гадаю, це включиться ще, да? Ні? Ну ладно. Ну, гаразд. Ні, включився, все ж таки включився. Що, у нас тут хтось є? Там хтось є, ну, блін. Так би пограбував. Чому б ні? Гроші потрібні. Ну, я, я добіжав, стоп, що? Я що, магазин буду грабувати?
Ну, серйозно. Ні, ну, зброя то в мене є. Магазин одягу. Е... А, поліцейська форма, прикиньте, продається так просто. Плаття з кристалами. Е... Де тут вісімдесят п'ять? Невдача. Що? Оце бойова бабка. Так це зовсім не те. Зовсім не те. Пошукаю щось сама. Ну, блін. Іду знову неї ці завдання возьму. Мабуть. А, ні, у мене вже нема завдання, слухайте, від неї на карті. До речі, я там біля неї забув викопати цю. Я в неї ту одну коло неї штучку одну знайшов. Це, мабуть, було в тій серії, яку я не записав. Яку не вийшло записати. Блін, ну що це за медленна дурня? Я ледве їду. Ні-ні-ні, не потрібно мене нікуди сталкувати. Бамблбі. Ж, всі жовто-чорні машини, це у мене Бамблбі, саме так. Не пам'ятаю, тут десь тут була така штука, яку можна було викопати. Ау. Я б міг купити, проте, блін. Да-да, я шарю. Добудьте для неї плаття, блін. Плаття з кристалами. Так да, я це помню. Я попробую в заднє окно того магазина залізти. Мабуть, там щось вийде, надіюсь.
Ем... До речі, це, що я казав, воно... Блін, та воно ж... Чого тут така, нема таке поняття, як міні-карта? Тихо.
Dispatch, suspect just hit me.
Що я винен? Цей ідіот сам в мене врізався.
Male driving a vehicle that matches the suspect's.
Навіть не думай мене чіпати. Десь тут щось я пам'ятаю, можна було е, викинути. Е, так, це я возьму, це я возьму, це я вип'ю. Це мені не потрібно. Десь тут. О, да. Добре пам'ятаю. Гроші, гроші це добре. Класне завдання. Гра на под-, е, гра схожа на джі ті ей. Що ми маємо зробити? Саме так, вкрасти плаття. Такого в іграх на поді-, е, на цей, е, схожих на джі ті ей я ще не бачив. Те-те-те-те-те-те, доїжджаємо. Щас доїдемо? Я серйозно, я попитаюся, не знаю, десь з чорного входу щось типу зайти. Так, так. Тут, то есть, серйозно, напряму не можна? Так, гаразд, давайте ось це. Е, покращує шанс успішно пограбувати магазин. А, секунду, що в мене є в інвентарі? Є щось таке, що я можу... У мене немає нічого такого, що я можу... Ем... Купи... На те, щоб купити, в мене не вистачає зброї. Хазяїн напуган. Fuck yeah. Що? Сам... Чому? Як? Клас.
Це ж треба було так завдання провалити, причому одно і те же саме. Треба було її просто вигнати. Я зв'язати її попитався, що дало їй е, перевагу, тому що, схоже, коли я до неї наблизився, то головний герой до неї наблизився, і вона змогла його цей е, спартанути. Там же ці, цей значок зв'язати світився червоним. Блін, як я міг так ступити? Тихо, нет. Так, капот уже машини дивиться. Їй небагато залишилося, та ви дістали оці тупі боти. І ще й коли я в них врізаюся, ще спеціально, спеціально, блін, їдуть на мене. Ось так. Занадто багато зірок розшуку. Я тебе умоляю, ще все. Все, зняв мітку. Зараз все буде. Саме головне три О. Занадто багато. А тепер можна? Саме... Саме інтересно, у мене багато е, зірок розшуку, а я тут собі спокійно стою, як будто би їх немає. Тобто ці поліцейські мене взагалі не шукають, чи що? Вони взагалі не знають, де я є. О, тепер я можу зайти. Е, ага. Добуду я тобі плаття, плаття красуне добуду. Цікаво, в майбутньому главного героя з нею щось буде? Вона, вона то, теж з главним героєм заігрує. Вона говорила, типа, ти такий милий, коли ревнуєш, розумієте? Спеціально іздівається, це видно, проте... Ну, вони відчуває його, типа, словами, братан, тобі зі мною нічого не світить. Ось так, ау. О, як ли... Оце... Вечір настав, схоже. Так, так, так і так. А ось і я. Батя на парковці. Ось так. дев'яносто п'ять. Хозяїн напуган. Що далі?
Е, вибр, вибрати. Добре, вона свалила, прекрасно. Я взяв, що хотів. Хто б міг подумати, що я з першого разу не виконаю місію, де треба просто вкрасти плаття. Скажіть би, якби ви мені сказали так раніше, я б не повірив. Гаразд, я з сумнівами би сказав, що не вірю. Проте я не повірив би. Ух ти, чуть в озеро не занесло. Блін, мені подобається ця гра прям дуже. Клас. Після цього піду на завдання до Дейва і, думаю, закінчу серію. Ось так ось. Завдання виконано. Зустрічають по е, одягу. Містер Райлі, я й не знала, що у вас такий при... чудовий е, е, смак. Так. Краще це не буду тримати в руках. Оху. Ну що ж, їдемо далі. Е, чудово, це підійде. Хм. Повз поліцейського проїхала тачка, яка в розшуку, а він, як би, йому все одно. По рельсам тут, кстати, само шикарно їздити. Це ще хто кого пропускати має. А!
All units, suspect is mobile.
Ну, жовтий, ну мені ж треба на чомусь доїхати. Хоча це не найшвидша тачка в ігрі. Блін. Так, я надіюсь, зайвих звуків ви не чуєте. Брум-брум. Так, цікаво, яке завдання буде у Дейва?
Е, справу, справа ось в чому. Макої відмивають гроші е, в зламаному банкоматі. Ти маєш е, перекрити їм е, це джерело. Джерело доходу, типа. Е, е, вухам своїм не вірю. Да, розумію це. Опять Макої. Да ти, да ти одержимий, Дуейн. Надо якось е, рухатися далі. Може, про машину для мене щ- е, щось е, виясниш. Може, нарешті допоможеш? Вони водять у мене з-під носа мій бізнес, і не тільки мій. С, е, сколо, е, типу, заробляють на нас статки, а ти, е, а ти радиш е, рухатися далі? Я ось, я ось, я ось думаю, що потрібно взяти реванш, і щоб Макої д- мають разок е, спробувати горя. Це останній раз, добре, у мене є е, справи поважливіше, чим гонятися за твоїми привидами. Просто кинь, кинь їх в банкомат в сараї, коли захо- е, закончиш. Один, закінчиш. Один мій знайомий е, е, укроє його в себе на декілька днів. О, п'ятсот баксів! За це завдання, даду- завдання дадуть п'ятсот баксів. Прицепи банкомат к евакуатору. А де банкомат? Так, я серйозно питаю, де банкомат? О, медленне, повільне, повільне, повільне дерьмо на колесах. О. Упс. Тут щось можна було свиснути. О! Не просто так, не просто так зупинився. двадцять баксів, це вам не хоч що. Щось тут є? О, ля-ля! Так, секунду. Я можу сразу щось використати з інвентаря. Е, так, нехай це будуть е, антибі... Блін, точно. Е, все нафіг кирпич. Е, це ліпше. Тепер нафіг сюди. Мене ніхто не спалив. Що ще дуже добре. Тепер... Ого, прикольно банкомат зацепився. Тепер свалюємо. До речі, такий безпалівний.
Ну, їхати треба буде недовго. Як він прикольненько болтається. От їхали, їхати було, ну, завдання, ну, дуже легеньке. Завдання треба було вкрасти плаття, для мене було, <laughs> як ви бачили, тяжче. Е, ти молодець, Віл. Вдари, ударили Маккоїв в їх саме болюче місце. Їх банковські рахунки. У мене є п'ятсот баксів, майже тисячка. Вісім, ну, заробив п'ятсот баксів, того в мене вісімсот дев'яносто шість е, доларів. Е, прям... Цей. Прям майже тисячка. Гаразд. Що це таке? Ням-нямка. Гаразд, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, е, рекомендуйте моє відео іншим. Всім удачки, всім пока!